Ігор почав займатися 3D-друком випадково. 2 роки тому він побачив семінар на Ютубі, де розповідали про можливості принтерів. І вже незабаром у його квартирі з'явився перший пристрій.
Ну, це був якийсь звичайний день. Я включив YouTube, дивився якийсь семінар по маркетингу, і лектор каже, що от я собі купив 3D-принтер. Мене швиденько навчили, що є така організація, як Друкармія, яка допомагає військовим, яка видає моделі і учить друкарів. Ну, буквально від моменту, як я про це дізнався, до того, як в мене вже стояв перший 3D-принтер, пройшло 2 дні, напевно.
Перший принтер стояв біля ліжка, другий – у ванній. Ще два заповнили робочий куточок Анни. Коли їх стало 5, подружжя зрозуміло, що треба організувати окремий простір.
Ігор навчив мене, як міняти пластик, як його зупинити, як його відновити, якщо, допустимо, вимикали світло, ми зробили собі альтернативне живлення. Але до цього моменту, поки ми зробили альтернативне живлення, ну, вони вирубалися, коли виключали світло. Якщо Ігоря не було вдома, то я могла там піти, запустити або перезапустити, або зібрати брак і запустити заново. То він мене це навчив, то я так мінімум щось можу, щоб воно там працювало і працювало 24/7.
Щоб принтери могли працювати навіть під час відключень світла, Ігор і Анна замовили батарею на 5 кВт годин. Але технічне обслуговування залишається найскладнішою частиною їхньої роботи.
Ну, 3D-друк – це постійна трудність від того, де взяти матеріал, до того, що пристрої зношуються, вони працюють 24/7, і відповідно це механіка, там є тертя, зношуються шестерні, горять двигуни, зношуються ремені, це все треба ремонтувати і замінювати, це теж коштує гроші.
Кожна надрукована деталь має свою місію. Це зарядні пристрої для магазинів, корпуси для дронів і перехідники для рацій.
Більшість, що я друкую, це скид. Тобто це те, що чіпляється до дрона, туди пакується бойова частина, і це зверху падає вниз на ворога. Або прив'язується до дрона і летить разом з дроном у ворога. Також друкую заряджачі для магазинів. Коли приходить зима, набити магазин патронами стає дуже складно і навіть трошки боляче. Хлопці стирають руки до крові на холоді. Відповідно, цей пристрій дозволяє споряджати магазин в рукавицях і не передавлювати пальці.
Для Анни кожна надрукована деталь – це ще й шанс знову побачити рідний Бердянськ.
В 21-му році я була, до речі, в не сезон, то що в сезон дуже багато людей в Бердянську, і мені подобається Гуляти по набережній, дивитися на батька, і коли багато людей, коли багато туристів, там часто буває чи брудно, чи там багато хто гуляє, там цей лунапарк розгортається в кожне літо. А я була десь в квітні, в березні, і я пройшлася там якраз по своєму району, де я жила, біля школи погуляла, в садочку погуляла, потім поїхали, де бесідки, там ця бесідка, яка колись була зелена, потім стала золота. Погуляли біля порту, по набережці пройшлися і пройшлися повністю всю набережку пройшли. І я пам'ятаю, що я так була просто щаслива, що я біля моря, що я по цій набережній, де я дитиною ще по цьому бортику ходила, який йде впродовж всієї цієї набережної. Біля того ж батька погуляла і сфотографувалася. І я просто так приїхала, чисто хотіла, ну, якось я скучила дуже за ним. Я хотіла побути, я взяла з собою маму, яка там прожила все своє життя. І ми поїхали гуляти, і хто би знав, що це буде от останній раз, коли я там побуваю, і я тепер не знаю, коли я наступний раз там побуду.
Анна мріє показати Бердянськ своєму чоловікові.
Бо дуже багато спогадів, дуже багато і в центрі, і на бульварі, і на набережній, там, де я жила, дуже багато спогадів. І мені буде дуже шкода, якщо це все зруйнується. Я знаю, що зараз більшість речей ціленькі, більшість районів. І я дуже хочу, щоб при поверненні воно так само було, щоб зберегти місто.
Наразі Ігор також допомагає освоїти принтер всім, хто бажає долучитися до цієї справи. Подружжя не просто друкує деталі для армії. У кожному виробі їхня мрія, їхні спогади і віра в перемогу. І поки Бердянськ чекає на звільнення, принтери у цій квартирі продовжують свою роботу. Їхній шум – це вже не просто звук техніки, це звук надії і майбутнього.